Почати хочу із ситуації на фронті, тому що останніми днями ми отримуємо багато тривожних повідомлень. Зараз найбільше уваги, мабуть, ще прикуто до Селидового. Вчора росіяни вже, російські пропагандисти розмістили відео, як вони вішають свої ганчірки і в самому Селидовому, і не тільки, в інших населених пунктах на цьому напрямку. На ваш погляд, наскільки складною є ситуація там для нашого гарнізону, і зараз ми бачимо вже такі припущення дуже сміливі про те, що там чи не найближчими днями нашим бійцям доведеться відійти із Селидового. Чи погоджуєтесь ви з такими прогнозами?
Такий прогноз є. На жаль, в центрі росіяни зафіксували свою присутність в центрі міста Селидово, на адміністративній будівлі повісили свою ганчірку, вони гуляють містом. Ну, там треба буде ще геолокаціювати ці місця, але, ну, ще раз, більша половина міста під контролем росіян. За нами залишився, якщо не помиляюся, північ і північний схід. І судячи з усього, питання в днях, можливо, там, ну, тиждень, можливо, більше. Я ще раз, це такі дуже обережні припущення, але нашим військовим доведеться звідти вийти. І почнеться, можливо, все ж таки спроба окупації, не окупації, охоплення міста Покровська. Росіяни вивчили урок з Бахмутської операції, коли вони на Бахмут витратили 9 місяців і тільки, увага, життів 17 тисяч вагнерівців. Це тільки вагнерівці вони там всадили, коли штурмували будинок за будинком. Вони ці уроки вивчили. Подивіться, будь ласка, на Вугледар. Обійшли його з трьох боків, місто трималося 2 роки і 1 місяць, взяли його. Місто Соледар теж обходять його і теж беруть таким чином. Судячи з цього, Покровськ будуть намагатися обходити, перерізати сполучення з містом Павлоградом. Ще раз, я припускаю, тут немає жодних інсайдів, можу тільки припустити, і будуть намагатися прискорювати ці взяття, бо в лоб це дуже довго, складно, важко і криваво, навіть для Росії.
Ну, дійсно, як ви кажете, ми бачимо, що росіяни там вивчили свої уроки, і зараз вони вже намагаються уникати міських боїв, а обходити і оточувати ті чи інші населені пункти. Зрозуміло, що для нас, для Збройних сил України, в певній мірі легше вести оборону саме в міській забудові, враховуючи, що є багато оборонних, ну, принаймні конструкцій, які можна використовувати як оборонні. Але от на ваш погляд, які ми маємо уроки винести з цієї, ну, якщо не нової тактики, то нового способу просування російської армії, і чи можливо для нас укріпитися настільки, аби перешкоджати ось таким охопленням і оточенням наших міст на Сході?
Риторичне питання – це фортифікації. На жаль, ми це питання ще не вивчили. На жаль, знову і знову з'являється, в першу чергу від військових, нарікання. Кажуть, так де ці лінії укріплень, які повинні були бути побудованими ще 2,5 роки тому? Їх немає. Десь там в полях риють в аварійному режимі траншеї. Навіть ті укріплення, які начебто зроблені з бетону, є відео, де наші військові просто підходять до цих ось брил бетону, починають їх руками смикати, і вони в руках розсипаються, не кажучи вже про прямий приліт. І тільки зараз з'явилося чомусь питання в дискурсі, так, ну треба, мабуть, будувати вже споруди на території Дніпропетровської області. Про це говорив ще півроку тому. Дніпропетровська область повинна була очікувати такий розвиток подій. На цей час за півроку повинні були збудовані вже 5-6 ліній укріплень. І не просто приватними компаніями, а інженерними військами, які знають там за методичкою, за книжками, за підручниками, які вони повинні бути в ширину, в висоту, там ті кути, схили, нахили, там, ну, там ціла наука, де повинні бути міни, де там дроти, там колючий дріт і так далі. Тобто не просто приватна компанія отримала там, не знаю, 115 мільйонів гривень на купіть деревини. Ні, це серйозна споруда. І, на жаль, тільки зараз до цього ми підходимо знову і знову і знову.
А, на жаль, попри те, що це питання начебто, ну не начебто, очевидно, є постійно в фокусі уваги на ставці Верховного Головнокомандувача, але тим не менше ми уже при наближенні російських військ знову ж таки фокусуємося на ньому. Іване, як гадаєш, от наступальний потенціал, ну тому що армія будь-яка чи жодна армія в світі, вона не може наступати вічно, да? Ну, наступальний потенціал Росії до певної, я не скажу, паузи, да, чи до певної степені зниження, і скільки він може тривати, ну, принаймні при збереженні сьогоднішнього темпу просування, який от вони демонструють з огляду на ті аналітичні матеріали, які є в відкритому доступі і з якими ми всі знайомимося кожного дня?
Ніхто не знає, відверто, ніхто не знає і навіть гадати складно, бо цей наступ триває вже рік, навіть трішки більше, якщо не помиляюся, з 12 жовтня минулого року, коли вони почали, ну, завершився, на жаль, наш контрнаступ, ну, так як вийшло, і росіяни взяли цей темп, здавалося, ну, зараз 5-6 місяців і теж вони будуть змушені зупинитися. Ні, пройшло 5, 6, 7, 9 місяців, 12, і все одно вони продовжують. Ми з вами колись про це теж говорили, там пару місяців тому. В російських пабліках тоді були такі риторичні питання, зараз їх, ну, не знаю, не бачу принаймні. Скільки це буде тривати? Вони самі задають собі це питання, наскільки їх вистачить. Вони відчуттями, якимось таким хижим, не знаю, розумом або, там, не знаю, там, якоюсь чуйкою, як вони це називають, розуміють, що довго це тривати не буде. І тут вони говорили таким чином, що або українці зламаються від такого тиску і змушені будуть все кидати і втікати, або росіяни, не витримавши такого шаленого темпу, і буде шалене виснаження, і вони самі зламають руки, ноги, голову. Тому припускати, передбачати, ну, це вкрай важко, складно і, принаймні, мені здається, це зараз неможливо.
Ну, от, дійсно, з одного боку ми говоримо про те, що російський наступ і так уже триває більше ніж рік. Фактично, ну, така перша велика ну, перемога, якщо так можна сказати, в російської армії в ході цієї наступальної кампанії — це було взяття Авдіївки, і далі воно, в принципі, очікувалось так, що після Авдіївки їм потрібно буде перегрупуватися і буде якась пауза, але вони продовжили своє просування, потім уже на Покровському напрямку, і зараз, як ми бачимо, там, попри песимістичні повідомлення, але все ж таки наближаються до Дніпропетровщини. І так само ми бачимо дуже негативні сценарії, їх публікує західна преса про те, що, мовляв, там російська армія може наступати і до 2026 року, і більше того, їхніми цілями можуть бути і такі обласні центри, як там Дніпро, Запоріжжя, Харків і так далі. На ваш погляд, це вкрай песимістичний сценарій, чи дійсно ми можемо собі уявити, що от росіянам вистачить ресурсу для того, аби от продовжувати цей наступ там приблизно такими темпами, як зараз?
Для того, щоб бути готовими, я більш ніж переконаний, треба розглядати найгірші сценарії, які можуть бути. Ну, на жаль, бачите, ми розглядали сценарій, ой, господі, та скільки там до того Покровська? Їм ще 50 кілометрів, це було на початку 24-го року.
Угу.
Ну ось, бачимо, наприкінці 24-го вони вже наблизилися до позначки 9 кілометрів до міста Покровська. І тут тепер о-оу, тобто це реально. Ну, звісно, чим більше ліній укріплень, чим більше ти розглядаєш найгірших сценаріїв, що а якщо вони прорвуться тут, а що ми зробимо, а тут. У нас, на жаль, є велика така, знаєте, велике сподівання, що та ну ні, ну росіяни ж не казали про Дніпропетровську область, ніхто не піде. А раптом скажуть, а раптом навіть говорити не будуть і зроблять, і просто будуть наступати в напрямку міста Павлограда. Це раніше з Радянського Союзу був великий, великий такий військовий об'єкт, там і ракети зберігалися, і утилізувалися ракети стратегічні, там паливо, а там Кривий Ріг, ArcelorMittal Steel, велике підприємство. Ну, ми ж повинні до цього теж бути готовими і працювати на упередження, розглядаючи ще раз найбільш складні, неприємні для нас варіанти, щоб потім у випадку, коли, не дай Боже, вони трапляться, ми скажемо, о, а ми їх передбачили. Або навпаки, там, бачите, ми передбачали найгірші варіанти, слава Богу, це не відбулося. Тому в будь-якому випадку ці фортифікаційні споруди, скільки там, 5, 7, 10 ліній, це не просто закопування грошей, це інвестування у власну безпеку. Да, вони не будуть генерувати нам кошти, це не той бізнес, ти вклався там в апельсин, да, там зробив сік, потім два апельсини, потім ще там літр соку, потім купив маєток. Ні, це не про це, це про інвестування у безпеку, воно повинно бути.
Да, безперечно. І бути вчасно, що головне.
Абсолютно вірно.
Іване, давай спробуємо поміркувати про те, як можуть розвиватися події, пов'язані, скоріше, не з Східним фронтом, да, а з північчю. Ну, не те, щоб сильно хотілося про Північну Корею говорити, але раз уже у нас пан Рютте сьогодні офіційно визнав і офіційно засвідчив свою стурбованість з даного приводу.
Чи можемо ми допускати ситуацію, яка пов'язана з тим, яка звучить від окремих військових оглядачів в Російській Федерації про те, що у випадку успіху російських військ там спільно з корейськими чи самостійно російських військ, ну, по витісненню українських підрозділів з території Курської області, що вони намагатимуться якомога глибше пройти на територію України, на територію Сумської області і створювати, чи імітувати, чи намагатися створити певну аналогію там санітарної зони, як про неї колись говорили з прив'язкою до частини Харківської області російське військово-політичне керівництво. І чи розглядаємо, ну те, що ми повинні би, по ідеї, розглядати негативні сценарії, це очевидно, але чи ми їх розглядаємо, чи готуємось, чи, можливо, бачив, знав, чув схожого характеру інформацію?
Ну, це дуже сенситив інформація, дуже чутлива, про неї мало що говорять, бо вона в парадигмі там державна таємниця, цілком таємна, для службового користування. Ми можемо тільки припускати. Ще раз, ми ж не хочемо нашкодити нашим військовим, нашій національній обороні, безпеці. Як на мене, ну дійсно такий сценарій, знову повертаючись, найгірші сценарії повинні проговорюватися. А, ну, там, наприклад, до кінця року ми будемо змушені вийти з Курської області. Ну, найгірший сценарій, окей, розглядаємо. А раптом росіяни не залишаться на адміністративних кордонах, на державних кордонах, що там, Курська та Сумської області. Раптом вони вирішать повторити цей трюк і скажуть: ах так, українці, ви зробили нам боляче тоді, то ми тепер зробимо вам боляче в Сумській області. Що для цього зроблено? Як на мене, зараз це також час і можливість, поки є там така собі умовна санітарна зона в Суджі, робити фортифікаційні споруди в Сумській області аж до міста Суми. Там, знову кажу, 5, 10, 15 ліній. Ну, ще раз, це ж інженерна наука. І використовувати цей час, тим паче, що проголошувалося, що з прикордонних регіонів Сумської області відбувається відселення цивільного населення. Там було два пояснення, ну, негласних два пояснення. Перше, це безпека про цивільних, щоб в них не прилітали російські снаряди, там російські ДРГ заходять. А друге, це питання теж безпеки, але в першу чергу для наших військових, щоб місцеве населення, ми знаємо, що, на жаль, є там в прикордонних територіях, в прикордонних регіонах певна категорія людей, які, скажімо так, ну, очікують приходу іншої сторони. І вони в силу того, що там проживають, можуть зливати позиції наших військових. Там умовно виглядає через вікно, каже, ага, і там пише в Телеграм, проїхала два танки в напрямку, не знаю, там вулиці Шевченка, там з вулиці, там, не знаю, там якоїсь там Бойка до Шевченка, а потім тут БМП стоїть, тут ще щось стоїть, а там склади якісь, а там польова кухня, і ці дані можуть зливатися росіянам. І от, можливо, це відселення було пов'язано з тим, щоб не було зайвих очей на цій території, а на ній вже, можливо, щось і будується. Ну, я хочу ще раз бути тут оптимістом і хочу вірити, що час не було згаяно.
Ми також намагаємось бути оптимістами з надією на те, що він не згаяний. Тут ми солідарні абсолютно, як і в багатьох інших думках, за які тобі дуже дякуємо. Але хотілося б, знову ж таки, поміркувати, бо у нас є певна обмежена і доволі тендітна, чутлива інформація, щодо якої фактами ми не володіємо.
Так.
От дивлячись на ситуацію на фронті, з просуванням російських військ, з ситуацією в Курську, ну, в цілому, аналізуючи ситуацію на фронті, як ти гадаєш, от тут не питання стільки української політичної чи військової еліти, а скільки країн, які є небайдужими по відношенню до нас, і які нас підтримують. Якою може бути їх реакція? Ну, тобто, з точки зору дієвих інструментів, які можуть цю динаміку, яка має місце, ну, як мінімум, зупинити. Ми не кажемо прям покращити, але перш ніж щось покращити, треба з точки зору логіки припинити вплив негативних факторів. Да? От якою може бути ця підтримка? Чи якими можуть бути ці рішення?
Складне питання, але, ну, моє особисте враження, засипати зараз нас технікою країни Заходу, ну, на жаль, не можуть. Ну, з того, що ми бачимо. Все, що можна було без шкоди для власної безпеки, вони вже передали. Німці кажуть, що окей, українці, ми вже не можемо вам давати техніку з наших складів, бо все, що можна, ми віддали, там тепер у нас теж пусто. Єдиний варіант – це передавати вам свіжу техніку, свіжо виготовлену. З однієї сторони, це круто. Свіженька техніка, тільки-тільки пофарбована, вся нуляча, але це час. Це там місяць, два, три, чотири, п'ять, скільки потребується на її виготовлення і скільки, які обсяги будуть. Нам потрібні десятки одиниць кожного місяця, а не десятки одиниць раз на півроку. Це велике питання. Сполучені Штати, вони там теж скаржаться на те, що у нас немає можливості вам відправляти, тільки виготовляти щось нове. Тому, резюмуючи ваше питання, я бачу вихід такий: дозволити нам знищити величезні російські склади, які знаходяться в радіусі 700 кілометрів. Все, ну окей, там, якщо ви не даєте нам можливості бити по аеродромах, ви не хочете знищувати російські літаки, дайте можливість знищити російські склади. Там їх всього по території РФ, їх там до 20 таких масштабних, величезних, перепрошую, жирнючих, а в радіусі 700 кілометрів десь десяток. Дайте можливість нам їх знищити, як це було, наприклад, з Торопцем. Торопець, да, втримати в Торопець. Місто Торопець, коли було знищено 30 тисяч тонн боєприпасів, ну, принаймні так, такі цифри називаються. І я думаю, знищення цих складів, воно повинно загальмувати російський наступ без, як кажуть американці, без підвищення цієї ескалації.
Пане Іване, ще таке питання стосовно того, що ми можемо робити в цій ситуації. От спілкуючись там систематично з бійцями останніми тижнями чи, можливо, навіть місяцями, я чую найбільшу проблему з їхніх уст, з їхніх слів. Це не стільки там, можливо, нестача зброї, скільки нестача людей. Ми Прийняли нове законодавство, яке мало би нам забезпечити більше мобілізаційного ресурсу на фронті, але, ну, так як виглядає ситуація зараз, це не відбувається. Чи бачите ви якісь шляхи, як змінити цю ситуацію найближчим часом?
З людьми. Ну, все ж почалося з чого? Спочатку ж мотивація була шалена, вона зашкалювала, які черги були, але потім почало ламатися через там деякі супутні фактори, скажімо так. Коли військові, ну, вірніше, люди, які приєднуються до війська, вони кажуть, я знаюся на тому-то, я хочу бути корисний там-то. А йому кажуть, ага, окей, в штурм, до побачення. Людина каже, я айтівець, я от там знаю, я можу вам розробити це, ага, дякуємо, в штурм, до побачення. Це одна сторона, і це дуже підкосило людей. Вони кажуть, та ну ні, ну на що я туди піду, коли ким би ти там найкращим фахівцем не був, все одно підеш в штурм. А інша штукенція – це про гроші, попит і пропозиція. МСЕК, ТЦК, ДБР, що не проводить разом з Службою безпеки України обшуки, стоси готівки, кеш, євро, долари, гривні, ну гривні вже навіть не цікаво. Коштовні автівки, там BMW, там Мерседеси, Гелендвагени. І це ще раз, це керівники МСЕК, які виявляються мільйонерами, це прокурори-інваліди, яких там скільки, третина інвалідів, якщо не помиляюся, було визнано всій системі прокуратури України. Ну, звісно, це підкошує, і люди тоді бачать, слухайте, ну це війна бідних, хто багатий, той може відкупитися, звісно.
Картина якось не виглядає <clears throat> оптимістичною.
Ну, вона по факту. Я дійсно хотів би дати якийсь там оптимізм, але ще раз, ну, тут, якщо була б справедливість, ну, люди хотіли бачити справедливість, коли там от вона йде з фахом, я хочу там оце робити, я можу бути корисним. Ну, та, нам не цікаво.
Іван, я до того, що я ж не критикую. Ми, в принципі, обговорюємо факти. Да? Тобто ті факти, які джерелом своїм мають в тому числі діяльність наших правоохоронних органів.
Але разом з тим, от для об'єктивності я би, напевно, хотіла додати, що станом на зараз, і про це насправді мало говорять в інформаційному просторі, зараз насправді практично при кожній бригаді там працюють рекрутингові центри, де люди мають можливість реально прийти, запропонувати себе як фахівця. І от навіть там з моїх поїздок на фронт, коли я там спілкуюся з представниками таких рекрутингових центрів, то вони здебільшого відповідають, що дійсно станом на зараз уже держава запропонувала механізми, за яких там є можливість уникати тих самих ТЦК, є можливість уникати там певних несправедливих механізмів, які були до того. І станом на зараз, ну, знову ж таки, принаймні з мого особистого спілкування, більшість людей, які приходять з конкретним запитом, Якщо є наявна посада вакантна, їм її пропонують. І мені здається, про це так само потрібно говорити для того, аби люди розуміли, що такі опції також доступні і вони є.
Абсолютно.
Ну, це у випадку, якщо,
Абсолютно, абсолютно вірно, але ще перепрошую, але воно не розповсюджено, на жаль, бо ну, люди знають, що є бусифікація, одразу там скільки там, півтори доби і одразу в штурм, да, відправляється. От в них таке розуміння про от такі класні приклади, коли можна минувати ТЦК, мало хто знає. Так, там ця інформація є, але вона дуже-дуже така розрізнена, і треба там більше показувати, більше розказувати, що люди приєднуйтесь, дійсно підрозділи, які в нормальному сенсі розпіарені, які постійно звітують про свою діяльність, там третя штурмова, там Азов, то, звісно, людей буде це вабити, притягувати. І плюс останній ще момент, забув згадати, деструктивний, який був, і на це постійно і абсолютно правомірно скаржилися наші військові, їм обіцяють грошові виплати, а потім за будь-яких мотивів, пояснень їх просто не виплачують. Не оформлюються документи, що людина знаходиться на передовій, там немає пояснень, немає підтверджень, людині не доплачуються ці гроші. Тобто це дійсно також вибиває віру у людей у військо.
ну, з точки зору позитиву, ми начебто вийшли на робочий сценарій, при якому фактично для людей, які розуміють і усвідомлюють незворотність необхідності прийняти участь в захисті своєї батьківщини, треба більше популяризовувати не діяльність центрів комплектування, а окремих бригад. Це раз, але тоді, ну, можливо, знову ж таки, може ви погодитись, можливо, ні. Не зовсім доречно виглядають коментарі, які стосуються того, що, допустимо, факт корупції не впливає на обороноздатність. Да? Про це, зокрема, там Корнела Делесера, по-моєму, озвучував наш Андрій Борисович Єрмак. І, можливо, тоді варто з точки зору інформаційної політики все-таки говорити більше про горизонтальний рівень роботи безпосередньо бригад, які мають в тому числі агітаційні, рекрутингові центри, більше популяризовувати їх, більше давати можливості соціальної реклами окремих бригад і їх успіхів на полі бою. Тобто змінювати, ну, державна підтримка, трошки зміни підходу до мобілізації, да, з точки зору навіть уникнення десь до певної міри, можливо, не зовсім прийнятних таких методів, які застосовуються, чи люди бачать по відношенню до центрів комплектування.
А дивіться, ще така штукенція є, коли підрозділи, ну, як я казав, в гарному сенсі розпіарені, вони дійсно притягують велику кількість людей, ну, в порівнянні з іншими. А є підрозділи, у яких, ну, треба визнати, і командири не такі, як хотілося, м'яко кажучи, і атмосфера, де звідки військові хочуть просто втікти, перевестися. І тоді складається така картина, яка подається вищому керівництву, каже, ні, ну, понятно, зрозуміло, ці ж розпіарені, до них там люди йдуть, а до нас не йдуть, вони створюється якийсь дисбаланс. Тут багато людей, а тут зовсім нічого. Тому це неправильно, давайте якось урівнювати всіх. Ну, я погоджуюся, що уравніловки бути не повинно. Кращі підрозділи Вони притягують кращих людей. Хай ті підрозділи, там, де там погані командири, що до них люди не йдуть, люди навпаки тікають. Ну, це сигнал для вищого керівництва. О-оу, там щось відбувається неправильно. Чому туди люди не йдуть раз, чому звідти люди тікають два? І чому там височенні втрати три? Ну, це питання до вищого керівництва на тему кадрових змін.
Добіг кінця наш інформаційний час. Ми вам дуже дякуємо, що ви долучились до нашого ефіру сьогодні.
Спасибі вам.
Друзі, Іван Ступак, колишній співробітник Служби безпеки України, був з нами на зв'язку.